Що це от ви взяли, що це? Перець. Перець. Так, перець. Зверні до лапу. Побідона. Так? І що ще? В цій мисочці. Герой. Так, добре. Цибуля. Цибуля, так. Чистим цибулю? Давайте цибулю. А цибулю півкільця. Ні, пол... Ні. Половину. Нам буде достатньо половини. То можна схитрити. Хитрити. Можна пополам її перерізти і всюди чистити. К... О, бачите, як ви навіть так. Хай. Економні. Пам'ятаєте, що ви знову бачите площиною ріжете на кінчик, всю поставте, так, покладіть, верніше, тарілочку? Отримав при артилерійському обстрілі мі міновибухову травму. Зразу витекло праве око і руки були травмовані сильно. О. Угу. Ну, Нога. Грудна клітка в шиї, дирка була. Ну, в Дніпрі більш-менш щось підтягнули для евакуації, а в Києві почистили, праве око поставили протез і був осколок в лівому, і розірване око шили до купи, і політравні зібрали руки, зашили ногу. Ще з вухами є. Треба лікувати, щоб оперувати вухах. Щоб хоча б покласти Аппарат. слуховий апарат, щоб покращити слух. Бо дуже тяжко, коли, як сказав мій однокласник і в темноті, і в тишині. А тут є, що ще часто? Є, е, є, є. Дивіться, я вам пропоную зняти верхню лусочку. Повністю. Отак. Оце зачіпляйте, і ви тоді очистите повністю. Трішки буде неекономно, але ви знімете і буде чистити. Тоді будете. О, ви вже і затопили так. Все добре. Можемо трошки відставити. Угу. Я пальцями просто відбираю. Добре. Я де вріжусь? Добре, дуже добре. Одна фігура біла, одна чорна. Яка біла? Щоб біла? Ні. Спеціальне? Добре. добре. А, бі, чи бі. <рігут> да. Дивись, ні, ні, чим відрізняється? Побутком з ним. А вот оботокін. Вставляється, а ось І на чорні нема обводка. А а не не... Ні, ти ж сказав, що на біле ободок. Ні, в мене наоборот. Може бути наоборот. Ну що, розставляємо фігури? Чорний, ми чорні. Королева своє біле поле. Він щось знає. Він шах оті грає. Він так чітко складається. Вибух відбувся від мене десь на відстані витягнутої руки. Потім до мене підбіг побратим. Перше, що я почув, коли він попросив, щоб я убрав руки з лиця, викликати евакуацію, у нього лиця немає. Пішка. Ходимо спочатку один-один, граємо а до двадцяти п'яти. Якщо в тебе якщо залишається на руках одна фішка пусто пошкод, то зразу двадцять п'ять. Якщо на руках залишається дупль шість. Ти ходиш е. є. Є два е на Є е ага. три. Так, так, ти пішов від короля, так? Так. — Ще раз була переломана кістки з правої сторони під час вибуху, осколку мені вибило око. Коли прийшли робити перев'язку, мені, можна так сказати, роздерли. Праве око, і я почув, як з туди щось дістають. То я зрозумів, що в мене зовсім нема одного ока, а на друге я взагалі нічого не бачу. Зовсім. О, -о, -о патірі. Ну, досточка трішки можна якби тут була піша, потерів цих не було. До 17-го року я служив в Державній прикордонній службі. З 17-го року я служив на посаді головного сержанта роти мотопіхотної. Були і в районі Щастя, в Донецькій області, був Луганській. 24 лютого війна застала батальйон на Олешківських пісках Херсонської області. Можна так, як здовж, так і впоперок, як вам зручно, щоб різати. І потім була бригада перекиду в Авдіївський напрямок. Ми на яких позиціях були, так і їх і втримали, хоча дуже-дуже було важко. О, бачите, знайшли. Добре, ну і. Ще, можливо, а ну подивіться на, о, на 12, о, там, де Тако я вас зорієнтую, ось тут. Відчуває? Угу. Угу. У Руслана є ну, травма також руки, і йому трішки важко все-таки ну, ніж, наприклад, в руках тримати. І є певна така, тому, можливо, дружина ну, боїться давати йому ніж в руки. Да? Хоча того бачу не варто робити. Він дуже чудово все справляється, він дуже великий молодець. Можна перерізати пополам його, а тоді перевернути знову на чотири частинки. і Ні, ні, дивіться, дивіться. Ви так хочете? Можливо, див... А, ви так. добре, давайте так. Саме я навчаю все, що стосується соціального побуту, на кухні. Є ще в нас тренери також, які навчають побуту, як, наприклад, речі скласти, якщо не вміють, як, де що повинно лежати для зручності. Як ліжко застелити, як сходити в магазин, правильно купити продукти? Ну, досить в комплексі, все не можна сказати, що кухня це вже соціально побутове орієнтування. Скажіть мені тяжко ходити по дисциплінам це, що ми ходимо в іншу будівлю? Зручніше було б щоб все було тут на місці. Добре, щоб ти просто не машин по нас І машини, і дерева. Я їх палкою розгоняю. Якщо машини, то не ну Якщо дерева, то ми ще можемо йти палку. Ну, одна рішила мені перебігти дорогу. Ну що я винуватий. І. І. Поплатилися своїм колесом. Так ти її тільки по колесу треснув? Ні, я. може її треснув, але... Довістка долучився 1 червня 2022 року. Перші завдання наші були під Солідаром. Після чого нас перекинули в Харківську область, коли вже закінчився контрнаступ на Харківській області, я в складі групи видвинулись вперед. Коли ми дійшли добралися до перших окопів. Далі що лише пам'ятаю, це вибух. Навіть було відчуття, навіщо я залишуся живим. Але підтримка дружини, це підтримка рідних це багато чого значить. Лікарі вони лікують так, але такої підтримки, як рідні, вони не нададуть. Ще раз. А, ще, раз. А, ще, ще раз. Дуже, Дуже просто порад, коли нарівняється. Дружина так само, яка то називається гіперопікою якоюсь чи як, що, щоб не порізався, щоб ніде не вдарився, ніде не чого. Хоча потаю від неї, я питався сам приходив на кухню і зробив, наприклад, собі кави. Хоча так, да, раз було чуть не спалив чайника, але. От з першої реабілітації вже в дружини помінялася думка, вже вона більш мені дозволяє навіть до тих електроприладів підходити, до ножів, до всього. Вона дозволяє От Навчився на першій реабілітації, похвалюся в пекти млинці. Там є спеціальна електрична сковорідка для млинців. От мені дружина купила ж таку саму додому. Я вже вдома намагаюся вдосконалювати ці навички. Ті, що отримав на реабілітацію. Висипайте! Ну, все, все трошки трошки нам ще залишите. Так. Може, ще пару ложечок візьміть, бо трішки на тарілці. Замало? Ну, дружина скаже, робив, робив і щось мало. А повторєше. Так. Вона таке діло любить. Ну, то це ж салати. Я би в руках це все нарізав. Без досточки, одразу вбиску. А не порізались mm. би? Ні. Ні, ж тупи, в мене гостріші. У ну, мене конфіскувала жінка, не дає ножі пока. Все, наш грецький салат готовий. Тепер дружина веде з салатом. Дякую. Що? Дякую. Що дякую? За салат. А. Ага. Може, прости, він не зверну, прости, прости. Прости, просто я тихенько сказала, що це ви для дружини приготували? Так, так. І вона от підійшла до вас. Будь ласка, звертайтесь. Можеш Можу спитати, звертатись. мені вже ножик можна доручати. <гум> так, спасіба Анічки, да? так? <гум> так. З <гум> тими, хто приїхав до нас вперше, ми працюємо з дружинами. Або з хто приїжджає супроводжуючим? Мами, брати. Обов'язково надається інформація по облаштуванню побуту. Це надається інформація по харчуванню. Дуже велика помилка, коли хочеться дати все. І от одночасно кладеться все. Просто так от. Кучка до кучки до кучки, ще зверху і так далі їж. І людина починає в цьому капшитися і їсти. Так. Ну, вибачте мене, Ти ж не свиня, щоб їсти все з миски, як от свинічі собаки намішають в суп, накришать хліба, кинуть косточки і ще щось. Дивіться, звук змінився. Що біля, біля чого ми проходимо з вами? Двері. двері, так, двері. О, дивіться, щось ми вперлися. Виходимо в холл. Виходимо в холл. Так, тут зміниться звук. Тут плитка. Плитка тут добре. Це добре. ще має внутрішні, знаєте, внутрішній психологічний вплив на самоповагу і самолюбов до себе. От точно поспішати не треба, точно. Ще два вікна. Ще два вікна. Ще два вікна, добре, ще два вікна. В своєму домі я більш-менш можу передвигатись, бо я по пам'яті пам'ятаю, де що знаходиться, і щоб постійно все було на, на тих самих місцях. Це найголовніше, бо для зрячого просто це не можна зрозуміти, поки не станеш незрячим. І навіть двері або можуть бути закриті, або повністю відкриті. Повністю, бо так, як, так. бо якщо тільки двер полу відкрита, то коли йдеш, ти можеш ну, пропустити междуру. Розслабтеся стільки. Так, Наташа йде до нас. Угу. Дивіться, ви перейшли ходим. І ви, Руслан. Я знаю, куди йти. Ну, no, все одно мені легше, ніж йому, то все одно це важко. Я вам ваші окуляри віддаю. Так. Важко. Але так. ви відчули, так, що потрібно і як потрібно. Так. Добре. Дякую. Зараз ми з вами, Руслан, підемо в хол, знову повернемося і будемо відпрацьовувати утримання напрямку, тому що, бачите, ви зараз пішли трошечки праворуч, так? Це вже в цьому році, якщо я не помиляюсь, четвертий табір реабілітації лише за цей рік. Руслан, не забувайте координувати себе трошечки. Це реабілітація два тижні. Але це така система і такий комплекс усіх тренінгів, усіх дисциплін, індивідуального і групового підходу. А тепер сильно вліво пішли. Сказали мені сьогодні хлопці, кажуть, бачили там в Ютубі, що супроводжуючий іде, а незрячий йде позаду, поклав руку на плече і тримається і таким чином іде. Ну, так ходити не можна. У нас були радянські стандарти. По радянським стандартам вчили. Зараз це вже нетолерантно, неправильно в плані і самоповаги, і зовнішнього вигляду і так далі. Втомився, Втомився так? трошки. Ну, трошки. трошки. трошки так. Тоді так, беремо тростину цю руку і Наташа, далі ви супроводжуєте. Пропонуйте йому супровід. Ні. Опусти ручку. Постирочку. Так. Дякую. Ну і, будь ласка, ну. по сходам кругом. Дякую. По-друге, у нас є група ветеранів, які приїхали вже і в друге, і в третє. У нас з ними вже не просто соціальний побут, не просто орієнтування у просторі. Вони зранку вийшли і пішли. Ми вивчаємо з ними. Основи масажу, ми вивчаємо з ними комп'ютерну грамотність. Ходимо по вулицях, їздимо громадським транспортом, відвідуємо кав'ярні, магазини, музеї. Ми максимально намагаємось їх тут соціалізувати. У нас суспільство не готове до того, що з'являються такі люди, як ми. І коли ти йдеш з тростиною, людина тебе обганяє і чуть ли тут ростин підфутболює ногою. Ми є теж членами цього суспільства. Ну і те, що ще збиває з орієнтиру, коли ти передвигаєшся по місту з тростиною, це ці водосточні канави. Коли попадає тростина в канал, ти вже збиваєшся зі свого орієнтиру. Ми в селі живемо. Знайти собі орієнтир, щоб самому пересуватися по селі, це дуже, ну, можна сказати, нереально. Там, навіть хай поганих тих тротуарів, але в селі їх немає, це там, йде пряма, чиста дорога. В місті вчились, ми тут навчились ходити, тут є бровки, тут є тротуари. У мене в селі такого нема. І ми їдемо до нього в село і починаємо там вивчати нові маршрути, куди він може сходити. Після цих 14 днів ми їх ведемо психологічно, ми підтримуємо їх, ми спілкуємось по телефону. Телефон, вікно, головний екран Ван Йоан. Бач, каже, телефон. А тепер вправо посунь, правіше чуть-чуть. Повідомлення, одне сповіщення. Далі. Інтернет. Дальше. Ще далі. Камера. Камера. І, напевно, вже вся там. Це останнє, так? Так. Да. Далі... Ти не спішите, бо Ні, нічого. Ну, спокійно. Внизу, зліва. Телеф... Останній кнопка. Телефон, чуть -чуть, вікно, головний і, екран, бан, І тепер UI. я показую, як е, клікати. Только, чуть -чуть, тільки чуть-чуть, тільки палочку. Тик-тик треба зробити. Два так. рази. Так, так, два рази. Отстань на телефон і Що, два рази. Телефон. Так, пробуй. Ні. Треба швидше і легенько. Та, сінько, так, подушечкою, пальцем. Ти, ти вже змістився. Сповіч, телефон. Робим, Мягко, все. тільки треба м'ягенько. Давай я зараз покажу я покажу ага. пальцем. Я от Отако Од коміску. Телефон. У -у. О, Телефон. Вийшло. Так. редагування. Незряча людина в перший час це та сама паралізована, тільки паралізована бачено не, не робить, бо в неї не працюють всі кінцівки. А незрячий не бачить, Ну, в нього працюють ці кінцівки всі, але ну, не бачить, що робити, і не вміє. От коли не вмієш, то, то це вообще? Останній пункт. це перший пункт. Ти не можеш сам нічого зробити. Ще колись були телефони кнопочні, можливо, там можна якусь кнопку на ну, натрогати. Зараз от сенсор діє, от, я взагалі не розумів, як там. Ще б хотів би навчитись на комп'ютері. Ну, я ще не, не загадую, на даний момент хоча б телефон вивчити, щоб комусь подзвонити можна було. А, английский литр включен. Ну, а у меня А, без. — Акцент це ряду, напевно. О, основного ряду. Все, Так. Зараз, зараз, зараз. Це я мишкою користуюся, це неправильно. Вони користуються тільки клавіатурою, ну, бо вони взагалі ж не бачать? Так? Ставляться пальці на ці бокочки. Так? Всі клавіші повинні вони вивчити. Щоб вони могли е, безпосередньо вже ж користуватися комп'ютером, не дивлячись на екран на, на, на клавіатуру, бо вони не, не бачать. Ми є на робочому столі. І воно читає. А що Це за програма Це nvda NVDA, Оце вона така перевернета двоєчка. Це програма екранного доступу або скрінрідер. Як? Вона читає, що відбувається на екрані. Тут не так іде обучення комп'ютеру, як це додаткові навики користування телефоном. Коли вивчаєш клавіатуру на комп'ютері, вже легше буде користуватися телефоном там набирати тексти якісь на телефоні. Орієнтування, масаж, комп'ютер і четверте спортивна зала. Там йде вже в нас в залежності від особистості кожного, приведення в тонус з м'язів, тому що багато поранених от, навіть з очима дуже багато лежать. І м'язи, само собою, атрофіруються. Ну ага, баланс. Давай. Ага. Я ну, вам ну, даю в руки м'яч, піднімаємо м'яч над головою і продовжуємо йти. Ага, да, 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 да. ось тут ми тримаємо п'яточку праву на місце. Якщо руки е, так, О, Ось так, да, супер. Ось так, да. Фіксуємо, Ось. Це для тебе перший, перше навантаження таке, що тут і вага трошки є. Голова тримається рівно, згідно твого діагнозу, ти не напрягаєш очі, тільки тебе працює Сутра. спинка і ноги. Оце ціль я і займаюся. Тільки тобі дали зовсім маленьку вагу, а я великі ваю. Ну, я б не би, що я велика вага. Ні, скільки ти просважиш? Сто тридцять. От я з тридцять і сідаю. Сам, Самостійно, можна відійти. На даний час мені не можна піднімати більше 10 кілограмів на руку. У мене пришита сечатка січ... в оці, щоб вона не відійшла, мені не можна велике навантаження. І тренери за цим слідкують. Вони в індивідуальному порядку до кожного знаходять підхід. Так. Даю тобі правим. Не спіши. Не Даже взяти наших тренерів, всі з порушенням взору. І ти дивишся, ти дивуєшся, як, так вони, як вони то і роблять. І ти вже тобі стає соромно за себе, і ти починаєш сам щоб досягнути хоча б хоча десятої частини того, чого досягли вони. відновитись, тут вже можна. Він хоче, все давай, я потримаю. Що він впевнено стоїть. І потім трошки подаємо бідра, як хуря до берега. І піднімається. І І І Танцювальна рухова терапія це робота зі стопою, це робота з м'язами, ноги, стопи. Це не танці, але це ті вправи дуже полегшують їм саме. Орієнтування і переміщення в просторі. Робимо прості, прості кроки. Тапусті, крок в сторону. Хлопці військові звикли напружуватись. У них дуже багато є таких рухів, які треба пом'якчувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Можна робити менші кроки. І ми спробуємо зараз, як ви? добре? Ага. І ми спробуємо зараз включити швидку музику. І раз. А, чого стоп? Знаєте, не вкладається в голові, коли ти бачиш ці всі травми, ти бачиш ці всі пластини в руках, в ногах, в голові. А ветерану місяць не могли відправити документи на МСЕК, бо сімейна лікарка не знала, як це відправити і як оформити МСЕК. Працівники управлінь соціального захисту населення взагалі не розуміють, що ми в центральну базу осіб з інвалідністю не всіх інвалідів вносимо. Вона навіть не знає, що у нас уже по закону більше ніж три роки у нас немає інвалідів. У нас немає цього терміну. У нас є люди з інвалідністю. Раз, два, три, Ці ветерани поклали своє життя. Дехто, дехто здоров'я поклав там. Для того щоб тут ви, ну, як мінімум їх сприймали адекватно, він зробив мені сьогодні. Ну то тобто, мій день, як він схоплює це, взагалі для мене щось неймовірне. Тобто я я очікував. Я думав, що ви будете трошки тості повільніше і так далі, а ви так ну просто. Я в захваті. Ми не зупиняємось ні на чому. Дякую. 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 На все добре. 5 листопада загинув мій брат рідний. Ну, я перший пішов, а він пішов після мене вже. Постійно мене підтримував, казав, щоб я тримався, не падав духом. Я, як кажу, цю реабілітацію посвячую йому, я постараюсь добитися чогось в цьому житті, не будь обузою для когось, щоб я міг ну, не самостійно з дружиною провідувати його на, ну, могилу, приїжджати туди. Дякуємо, Дякуємо за тренування, зараз. Все, до зустрічі. Дайте проведу, будь ласка, я перш спочатку отрюха. Трошки зійди. Mm -hmm. так, мені, будь ласка, вправо зійди. Так, а ми з Сашу вийдемо.